Вітаю! Пропоную вам виготовити об'ємну сніжинку з паперу. Для роботи знадобиться 3 квадратики кольорового паперу, клей ПВА та ножиці. Кожен квадратик складаємо по діагоналі навпіл та розрізаємо. В результаті ми одержимо 6 трикутників, кожен з яких треба скласти навпіл та зробити надрізи. Бачите, я не дорізаю до згину. Тепер у нижній частині заготовки відріжемо маленький трикутник. І, звісно, повторюємо всі ці дії з усіма 6 трикутниками. Смужки кожної заготовки треба склеїти ось таким чином. А потім кожні склеєні смужки треба підклеїти до згину у центрі. Можна собі допомагати пінцетом. Обов'язково давайте клею добре просохнути. І ось таких 6 заготовок у нас вийшло в результаті. Тепер треба обвести і вирізати два кружечки. Один кружечок слугуватиме основою. На нього ми приклеїмо 6 виготовлених сегментів сніжинки.
А другий кружечок складемо навпіл, ще раз навпіл, намітимо собі олівцем лінію та зробимо мілкі надрізи. Це буде об'ємна серединка сніжинки. Ножицями трохи підкрутимо нарізаний край кружечка. Тепер підклеїмо серединку. А довгі промінці можна трохи вкоротити. Тепер за бажанням сніжинку можна декорувати. В мене є ось такі пластикові стрази на клейовій основі. Ось така краса вийшла в результаті. А ця маленька сніжинка виготовлена лише з 5 трикутничків. Спробуйте, створіть свою об'ємну сніжинку. Дякую вам за увагу! Творчого натхнення!